Мої вітання! Коротко огляд приладів та матеріалів для ткацтва килимарства. Щоб створити ескіз, потрібен папір, олівці прості та кольорові, фарби акварельні та гуаш, ластик. Якщо починати з найелементарнішого рівня ткати, то шукаємо рамку картинну або підрамник, щоб натягнути нитки основи. Далі буде потрібна виделка або гребінець для щільного прибивання ниток, ножиці для відрізання ниток. Якщо є можливість, можна придбати ткацьку раму. Вона зручніша через те, що можна виріб пересувати по мірі ткання. Ткацька міні-рама – аналог великому ткацькому верстату кросна. Також сантиметрова стрічка для вимірювання. Нитки під ткання прибивати можна виделкою чи гребінцем, а ще можна гребінкою. Гребінка – це такий великий дерев'яний молоток з прорізами, використовується для щільного прибивання ниток на гобеленах великих розмірів. Для заняття професійним ткацтвом є великі вертикальні станки кросна. Вони бувають такими, як ви бачите тут, а ще бувають іншої форми та розміру, в залежності якого формату гобелен. Мій станок був розрахований максимум до 3-4 метрів ткання. Я його зменшила, скоротивши вертикальні планки. Міняти можна і ширину за допомогою запасних горизонтальних планок. З приладами розібралися, тепер матеріали. Матеріали – це нитки. Для основи потрібні міцні, середньої товщини нитки. Якщо номер 10, до прикладу, то складаємо у 2-3 рази. Переважно для основи беруть бавовняні нитки або бавовняні з домішками штучної нитки. Того, що головна вимога до них – це міцність та витривалість. Ну, найцікавіше – це нитки під ткання. Найкраще для килимарства підходять нитки з овечої вовни. Їх можна придбати світлими та фарбувати в домашніх умовах акриловими барвниками. Вовняні гобелени виглядають м'яко та гармонійно. Також добре змішувати нитки вовняні і акрилові, що найпоширеніше використовується в процесі ткання. Отже, по товщині можуть бути будь-які, бо їх можна скласти в потрібну кількість раз. З цілком штучних ниток не рекомендується робити гобелени, тому що вони можуть розтлівати або вицвітати, ну, в залежності, яке там волокно. На такі гобелени може негативно впливати сонячне проміння. Вовняні нитки довговічні, але при умові, що за ними потрібен догляд у вигляді спрею проти молі. І це обов'язково важливо і невідкладно, інакше буде незворотній процес. Щодо кольорів ниток, тут фантазії немає меж, вони підбираються відносно кольорової гами ескізу, змішуються з тонкими та товстими нитками будь-якого кольору, а також не потрібно цільної нитки, можуть бути відрізки ниток. Щодо придбання ниток, то це сувенірні ринки та лавки, магазини для рукоділля, а ще такі як Аврора та Копієчка. І на крайній випадок можна розпустити непотрібні в'язані речі свої, а також придбані в цікавих магазинах.
Якщо у моїх глядачів ну дуже є бажання ткати, то вони точно почнуть з найпростішої рамки. Отже, трішки обдумування на таку інформацію і до діла. Це дуже цікаво, особливо корисно, неймовірно красиво і своєрідний релакс. Можете мені вірити.